Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про коронарію зозулячу або зозулин цвіт. Коронарія зозуляча – це багаторічна трав'яниста рослина, досягає висоти від тридцяти до дев'яноста сантиметрів, має тонке розгалужене кореневище і прямостояче стебло. Листки обернено-ланцетної форми, біля основи звужені у короткий черешок, верхні листки сидячі, вужчі. Цвіте коронарія зозулин цвіт з кінця травня до серпня. Її квіти зібрані у розлогі волотисті суцвіття. Чашечка п'ятичленна, трубочка чашечки червонувата. Віночок складається з п'яти рожевих пелюсток до двох з половиною сантиметрів завдовжки. Кожна пелюстка глибоко розсічена на чотири частки. Плід – широкояйцевидна коробочка. На верхівці коробочка відкривається п'ятьма гострими зубцями. Коронарія зозуляча – це лікарська, медоносна та декоративна рослина. У її складі містяться сапоніни, зокрема ліхнідин, глікозиди, сліди алкалоїдів та аскорбінова кислота, особливо багато її у листках. Коронарія зозуляча – рослина неофіцинальна. У народній медицині її препарати використовують як потогінний, відхаркувальний та протиревматичний засіб. Препарати коронарії зозулячої стимулюють скорочення м'язів матки, тому їх використовують у післяпологовий період для прискорення інволюції матки. Листя зозулиного цвіту зовнішньо використовують при корості та для виведення плям і ластовиння на шкірі. Коронарія зозуляча – гарна декоративна рослина. Незабутні враження справляють луки під час масового її цвітіння. Також це добрий медонос. Запилюється коронарія зозуляча як бджолами, так і нічними метеликами, які прилітають до неї за пилком та нектаром. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.